Результати голосування за проекти громадського бюджету – топ-тема обговорень в Ірпені цього тижня. Обрано 13 ініціатив. Між ними розділять 1 мільйон гривень і реалізують наступного року.
Загалом пройшло голосування успішно, але ми будемо окремо збирати круглий стіл з приводу громадського бюджету та проводити додаткові слухання з приводу загальної програми та покращення програми «Громадський бюджет».
Фактично виграли, ну, на 90% ті проекти, де ми, члени робочої групи, допомагали авторам писати ці проекти. Тому це теж дуже важливо, якщо людина, автор проекту, включається, зроблено це грамотно, тому це ми теж вважаємо позитив, і тут більше стоїть питання комунікації.
Щасливчиком стала загальноосвітня школа номер 2. На її базі будуть реалізовані одразу три проекти переможці. Серед них придбання сучасного спортивного обладнання для занять учнів школи і дітей з обмеженими можливостями з мікрорайону. Крім того, у школі з'явиться нова велостоянка та інформаційний центр науково-виховного простору на базі старої бібліотеки.
Сьогодні проблема читання учнів – це проблема номер один для всіх, для батьків, для суспільства, для самих дітей. Тому наш один проєкт – це створення сучасного інформаційного центру в нашій бібліотеці. Ідея була сразу пов'язана з тим, що його можуть використовувати мешканці нашого мікрорайону, бо зрозуміло, що партиципаторний бюджет – це не бюджет для однієї школи, для громади шкільної, це бюджет для тих, хто живе навколо школи.
Загалом 8 із 13 проєктів переможців належать освітнім закладам міста. Такі підсумки голосування викликали жваве обговорення громади.
Є певні речі, коли, скажімо так, місця концентрації, це академія, школи, а місця концентрації фактично виграли проекти. Тому що людям за місцем проживання важче згуртуватися. Але це якраз показує, що треба мобілізуватися громаді, і тоді є шанси виграти дійсно тим проектам, які цікавлять людей.
У мене переконання, сьогодні ніхто не заважає всій громаді голосувати. Тобто кожен з нас має рівні права. І те, що ми попрацювали, ми працювали не з мешканцями іншого регіону. Це були наші батьки, це наша громада, це наші учні, наші випускники. Сьогодні дуже багато говорять про фонтан, який теж отримав перемогу. У мене теж до цього ставлення, ну, скажімо так, двояке. Але Це громада, це правильно. Кожен має право. І право громади реалізувати це право.
Отримали підтримку громади і інші важливі загальносуспільні проекти. Вже наступного року Ірпінь матиме свій автоматичний дефібрилятор. Набрав потрібну кількість голосів і проект від громадської організації учасників АТО.
Це дуже важливий проект не тільки для нас, а не тільки для дорослих і для нас, але для підростаючого покоління. Це розвиток спорту та пам'яті про тих героїв, які загинули за нас. Тому дуже приємно, що громада проголосувала за цей проект.
Кошти на реалізацію проєктів переможців будуть закладені у міський бюджет на 2017 рік. А вже з 1 березня розпочнеться новий прийом заявок на участь у громадському бюджеті.